Ще раз доброго дня. Все, поставив ваш карбюратор, настроїв золоту серединку, перепровірив. Работа все чітко. Так, що по ремонту було зроблено? Виходить, все-таки тут два з половиною, як <clears throat> я і казав. Міняв я і клапан економайзера, прийшлось міняти, тому що той пропускав. Е, дивіться. Заслонки нові е, з винтами, з скритими шляпками винтами. Е, всі мембрани з французького полотна. Економайзер же ж у вас був повністю заглушений. Новий жикльор, е, новий клапан, нова мембрана, все як положено. Нові прокладки, резинки нові, у вас резинок вообще не було на винте качества. І на холостому ходу, і на винте качества нові. М, Плоскості вирівняні, всі зазори виставлені, поставлені бронзові шайбочки, де у вас тряпочки, разна фігня була намотана. Е, так, ну зараз покажу, як працює. Повністю виставлений, повністю зроблений. <clears throat> Сьогодні поїде до вас. Я ні газу нічого не давав. Работа чітко. Ніде нічого не капа, не тече. Вот такий красавчик. Если вам малі обороти, чорний пластиковий винт. Закручуєте, делаете больше, викручуєте, делаете меньше. Подсосик чуть-чуть сейчас детонирует, потому что машина горячая. Я настраивал на подсосе багато смесь. Так, э, стоїть заглушка замість електромагнітного клапана. Не забуваємо про цей патрубок картерних газів, ні в коєму случае його не глушимо. Кидаємо вас или в головку йде, а якщо ні, то робите отак ось, як зроблено у мене. Отак, кусочок трубочки, бензиновий или дизельний фільтр, щоб він теліпався. Ну тільки дивіться, щоб ніде він там не присмактувався. Отака робота карбюратора. Четвертий пиляний кулачок. Пришлось оставить же ж, э, жиклер сюда в патрубок картерных газов. Поставив жиклер, скалибровал отверстие, потому что ну по-другому ніяк. А, і пропускав же, що тут а плоскость пришлось равнять полностью. Всі малі дифузори притерті по жиклерчикам дев'яносто сім і п'ять, сто шістдесят п'ять, сто, сто двадцять п'ять, распылитель тридцять п'ять на сорок. Отакий ваш красавчик. Все, готовий. Сьогодні поїде до вас. Напишіть мені, чи на ту саму адресу відправляти, що і прийшло, і як вам наложка, чи на карту ви гроші перечислили. Желательно було б, звісно, на карту. Но якщо на карту, то відправка після оплати. Повністю мойка, чистка, бо всередині була жопа. Е, всі кришечки притерті, малі дифузори притерті, посаджені плотно, не сифонять, нічого.